Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу.
Священник Олексій, а чи можна працювати у перший тиждень посту?
Ну а що не можна? От що нові служили службу. О, понеділок першого тижня посту. Щойно відслужили службу в понеділок першого тижня посту, а після служби ми стали до праці. Прибрали храм, прибрали храм, е, перебрали його на, на такий, би сказати, постовий манер. На що не працювати? А що? Руки є, ноги є. Прийшли в храм, помолилися по можливості. Ну, а що? Вихідний робити, бо перший день посту. Люди працюють на роботах. Я також сьогодні зранку вже був і, і на роботі ще, бо треба було закрити на місяць лютий, і терміново треба було. Тобто в праці гріха немає. Чи це піст, чи не піст, корова не розуміє, чи то у вас свято, чи не свято. Вона знає, що треба, щоб їй нарізали січки, дали їсти. Тому праця перший тиждень посту не є гріхом. Але не забудьте раніше Богу Боже, а вже тоді свої марфині справи робімо. Раніше прийдім, помолімося, в нас війна, якщо хтось може забувся. Раніше молімося, бо треба єднатися, молитися. Нелегкі часи проживаємо. А роботу всю ніхто не переробив, не переробить. А вже після молитви, то вже приходьмо додому і робімо роботу. До речі, на вечір, на п'я-, на шосту годину вечора служба на поклони в Білозірці. Приїжджайте, хто там хоче, з Богом.